Здоров'я бажаю! Далі підсумки ключових подій минулого тижня. Незабаром стартує опалювальний сезон, робимо все можливе для того, аби в кожній оселі цієї зими було тепло. Станом на сьогодні готовність міста складає дев'яносто п'ять відсотків. Також забезпечуємо опалювальними матеріалами жителів сільської місцевості. Нині паливні брикети отримали понад тисячу вісімсот сімей, майже сотню родин забезпечено дровами, а три тисячі дев'ятсот домогосподарств отримали грошову допомогу на суму майже сімдесят мільйонів гривень. Ворог продовжує нещадно атакувати житлову забудову. Власники будинків, що постраждали від обстрілів, отримують компенсацію від держави. За останній тиждень шістдесят шість родин подали заявку на участь у програмі «єВідновлення». двадцять шість людям вже призначені виплати на загальну суму майже три і п'ять мільйонів гривень. За сертифікатами звернулися сорок два власники зруйнованих будинків і двадцять сім родин отримали компенсації на близько двадцять сім мільйонів гривень. Санітарна і епідемічна ситуація в області стабільна. Протягом тижня не зафіксовано масових випадків інфекційних хвороб та харчових отруєнь, не перевищено епідемічний поріг захворюваності на гострі респіраторні захворювання. В області зберігається тенденція на зниження захворюваності. Протягом тижня зафіксовано майже триста випадків захворювання на ГРВІ, з них ковід дев'ятнадцять близько шістдесят. Фахівці дослідили двадцять проб питної води і всі вони відповідають встановленим нормативам. Тож в області радіаційний фон також у нормі. За останні сім днів групи розмінування виявили та знешкодили близько тисячі сімсот вибухонебезпечних предметів. Сапери обстежили понад чотири тисячі двісті гектарів землі, здебільшого поля. Загалом вже розміновано майже триста вісімдесят п'ять тисяч гектарів правобережжя. Постійно тримаю зв'язок з нашими військовими. Продовжуємо передавати їм обладнання різного спрямування. Підрозділи радіоелектронної боротьби отримали додаткові засоби. Передав бійцям унікальні за технічними характеристиками та принципом роботи пристрої. Завдяки їх роботі ворогу буде важче здійснювати терор Херсона. Також п'ятьма ребами озброїли підрозділи Т Р О морської піхоти. Дякую всім, хто допомагає озброювати захисників та захисниць. Херсонська область отримала дві швидкі допомоги від фундації Олени Зеленської та партнерів. Нові автомобілі оснащені реанімаційним обладнанням, апаратом Ш В Л та дефібрилятором, що дозволяє надавати невідкладну допомогу прямо на місці. Цього тижня під час засідання Ради оборони Херсонщини було прийнято рішення продовжити комендантську годину в області. З п'ятнадцятого жовтня вона триватиме з восьмої години вечора до шостої ранку. Це пов'язано зі зменшенням світлового дня та безпекою громадян. Врахуйте це при плануванні свого дня.
В Україні офіційно запустили національний кешбек. До програми вже долучились тисяча триста виробників, які додали понад двісті шістдесят тисяч товарів. І купуючи їх, ви можете повернути десять відсотків від вартості. Ті, хто вже відкрив картки для виплат кешбеку і позначив їх в Дії, з двадцятого жовтня отримують першу виплату. І їх можна буде витратити, наприклад, на оплату комунальних послуг або задонатити на Збройні сили, придбати військові облігації, абонемент у спортзал, ще багато чого. Якщо ви ще не берете в цьому участь, у цій програмі, рекомендую це зробити. Детальні інструкції для покупців та виробників у дописі під цим відео. Ще семеро дітей були врятовані з тимчасово окупованої Херсонщини. Це три хлопчики та чотири дівчинки віком від семи до сімнадцяти років. Нині вони у безпечному місці, де отримують необхідну допомогу. Щиро дякую всім причетним до порятунку наших дітей з окупації. З початку дві тисячі двадцять четвертого року на підконтрольну Україні територію вдалося повернути двісті сімнадцять дітей з Херсонської області. Працюємо далі. Слава Україні!